Мої вітання всім, хто хоче бути здоровими. Мене звати Оля Чехрай і це програма «Наше здоров'я». У тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році вперше першого грудня відзначали Всесвітній день боротьби зі СНІДом за ініціативи Всесвітньої організації охорони здоров'я. Детальніше про це нам розповість завідувач Самбірського районного відділення Державної установи Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Надія Шпак. Надія Петрівна, добрий день. Розкажіть, будь ласка, нам, що таке СНІД?
Добрий день, студія, добрий день, пані Олю. Ну, я думаю, що сьогодні є перше грудня і сьогодні є Всесвітній день боротьби із СНІДом, який визначений Організацією Об'єднаних Націй. Що таке СНІД і що таке ВІЛ, хочу сказати всім нашим слухачам. Що таке ВІЛ-інфекція? Саме поняття ВІЛ-інфекція означає, що в наш людський організм потрапив вірус, який називається вірус імунодефіциту людини. Він і так і розшифровується ВІЛ. Коли потрапляє вірус імунодефіциту в наш організм, проходить певний період часу, тобто вірус проник у кров, він там розмножується, він попадає на клітини імунітету і по-різному в різних організмах він собі розмножується, живе і нема ніяких клінічних проявів. І людина не знає, що вона заражена, що вона є носієм вірусу імунодефіциту. Період з моменту проникнення вірусу в людський організм і з моменту прояву захворювання, а вже прояв захворювання – це клініка вже тої хвороби вірусу імунодефіциту, коли потрапляє в людський організм, називається синдромом набутого імунодефіциту. І такий період ми називаємо, ми, інфекціоністи, епідеміологи, лікарі, називаємо період продромальний або період перед клінічних проявів. Він триває роками і навіть до десяти-дванадцяти років, тобто період отакого великого вірусоносійства. Тому ми повинні знати, що ВІЛ-інфекція – це є ВІЛ є в крові, це є носійство вірусу, яке також повинно лікуватися, а СНІД – це вже клінічні прояви ВІЛ-інфікування людини.
Скажіть, будь ласка, при яких захворюваннях, симптомах або синдромах пропонують пацієнту пройти обстеження на ВІЛ?
Ну, я би сказала, от бачите, я сказала, що коли проник вірус імунодефіциту в наш людський організм, а він проникає різними шляхами, насамперед статевим шляхом, другий шлях – це парентеральний шлях. Тобто ми повинні всі знати, що вірус імунодефіциту може проникнути тоді, коли попаде кров на кров, так своїми словами, коли кров вірусу зараженої людини попаде в кров здорового людського організму.
Кожен сімейний лікар повинен мати таку дуже, я би сказала, витримку до свого пацієнта, зважено його опитувати, мати довгий період опитування, розпитати, чому пацієнт, що він вживав пару років назад, чи він був потенційним вживачем наркотиків, психотропних речовин або використовував їх парентеральним шляхом з використанням нестерильних голок, нестерильних шприців, або, можливо, йому переливалася кров десь в певний період часу назад, або він веде, ну, я би сказала, нездоровий спосіб життя, це так образно, це різні статеві контакти без вживання, без використання, перепрошую, засобів захисту, це є різні такі, ну, я би сказала, анальні секси, ну і різні види захворювань хронічних, які повинні насторожити сімейного лікаря, що щось ту не те, що щось поїдає імунну систему і, люд... і організм людський не може боротися. Тобто, в таких випадках, коли в людини є вірусні гепатити Б, С, обов'язково треба обстежити на ВІЛ-інфекцію. В випадках, коли в людини є різні кандидозні ушкодження, тобто грибкові ушкодження шкіри, кишківника, і грибок не лікується протягом півроку, року, обов'язково треба людину обстежити на ВІЛ-інфекцію. Коли в людини протягом року є два-три рази пневмонії, різні гнійні запалення верхніх дихальних шляхів, і вони не піддаються антибіотикотерапії навіть останнього ряду чутливості. Це також треба таких людей обстежувати на ВІЛ-інфекцію. Це різні опоясуючі лишаї, які нас мають насторожувати. Це різні герпетичні ангіни, це різні, я би сказала, ну, гнійні захворювання, які важко піддаються лікуванню, особливо навіть гнійні захворювання органів малого тазу. І багато різних супутніх патологій, при яких наше Міністерство охорони здоров'я чітко наказом триста вісімдесят вісім, який в нас діє з десятого року, воно визначило перелік всіх захворювань, симптомів, синдромів, при яких обов'язково необхідно тестувати людей на ВІЛ-інфекцію. Я хочу сказати, що тестування на ВІЛ-інфекцію – це є зовсім безболісна процедура, це кров із пальчика два рази в день. І вам скажуть, чи ви є ВІЛ-інфіковані, чи ви не є ВІЛ-інфіковані. І результат має повторитися ще один раз, робиться ІФА обстеження, коли береться кров із вени, і вона скеровується в лабораторію ВІЛ-СНІДу, яка в нас функціонує в місті Львові.
А які групи ризику повинні обстежитись на ВІЛ?
Ну, знаєте, є такі звані критерії визначення груп ризику, які можуть бути потенційно захворіти на ВІЛ. Своїми словами ви можете мене запитатися, Надія Петрівна, а є, ну, хто частіше може заразитися ВІЛ-інфекцією? Я вже десь на те питання сказала, говорячи, як передається ВІЛ. Насамперед особи, які вживають наркотики, психотропні речовини, вживають їх ін'єкційним шляхом, вживають при допомозі багаторазових шприців, використовують нестерильні шприци. Це, звичайно, є отакі небезпечні групи ризику, які можуть бути потенційним джерелом ВІЛ-інфікування. Друге, це особи, які мають багато статевих партнерів, які не використовують засоби захисту. Це особи, які, ну, мають секс чоловіки з чоловіками. Це особи, які перебувають в місцях позбавлення волі. Це особи, ну, як можна так сказати, щоб не образити тих осіб, безпритульні, бездогляднуті діти, які мають, які перебувають в складних життєвих обставинах. Хоча можу сказати, що ми зараз також, ну, діагностували ВІЛ-інфекцію в молодих дівчаток, які з дуже хороших сімей, але вони, ну, мали статеві контакти, які були, буду казати своїми словами, незахищений статевий секс. Ну, це такі групи ризику. Це біженці, можу сказати, це іммігранти. Ну, так написав законодавець. Тобто є певний перелік груп, які мають критерії небезпеки і які можуть бути ВІЛ-інфіковані. І я хотіла би, щоб мій сьогодні виступ зрозуміли мене всі телеглядачі і зрозуміли медики, чим краще наші сімейні лікарі, медики, наші медики, які працюють в центрах первинної медико-санітарної допомоги, будуть збирати грамотно епіданамнез, опитувати пацієнтів, тим краще ми будемо виявляти хворих, які є, які є ВІЛ-інфіковані. Вони живуть як нормальні люди, вони живуть, доживають до старості, але вони повинні приймати антиретровірусні засоби, яких зараз є. Вони є під державною опікою, тобто засоби є безплатні і лікування є безплатним.
Скажіть, будь ласка, чи ведеться на Самбірщині якась статистика ВІЛ-інфікованих?
Ну, статистика будь-яких захворювань, пані Олю, ведеться, але, знаєте, в будь-якому захворюванні, особливо ВІЛ-інфекції, є статистика офіційна, де ми можемо сказати, і офіційна статистика у нас сьогодні по даних нашого кабінету довіри є п'ятдесят два ВІЛ-інфікованих, які у нас є на спостереженні, які приймають антиретровірусну терапію. Із тих п'ятдесяти двох офіційно зареєстрованих ВІЛ-інфікованих двадцять є особи, які будемо називати наркомани, але це таке грубе слово, тобто потенційні споживачі наркотиків, а тридцять дві особи – це особи, де ВІЛ-інфекція передалася статевим шляхом. І на сьогодні хочу відмітити, що статевий шлях передачі набагато є більша кількість хворих з ВІЛ-інфекцією, а визначена, що вона є причиною і шлях передачі є статевий. Проте ще є неофіційна статистика. Звичайно, що ВІЛ-інфікованих є набагато більше. Хочу сказати, що перший ВІЛ-інфікований у нас в місті Самборі, я пам'ятаю, бо ми проводили епідрозслідування, був в дев'яносто дев'ятому році, це був молодий мужчина, тридцятирічний, який був потенційним ну, споживачем ін'єкційних наркотиків, дуже був освічений, їздив на заробітки в інші області, дзвонив до нас, питався, який вид діяльності йому використовувати, чи може він пиріжки продавати, чи може він там пекти пиріжки. Тобто були такі випадки. Були в нас випадки, коли ВІЛ-інфекція, я ж сказала, один з шляхів передачі ВІЛ-інфікування є і від матері, яка є ВІЛ-інфікована, до дитини. Проте в нас були випадки ВІЛ-інфікованих матерів, які народжували в нас, в нашому пологовому будинку, і такі народжені діти, вони обстежуються на ВІЛ-інфекцію, і останнє обстеження в них є в вісімнадцять місяців, тобто в півтора рочку. І якщо вісімнадцять місяців дитина буде ВІЛ-негативна, вона знімається з обліку. А якщо вона є ВІЛ-позитивна, дитині надається антиретровірусна терапія, і діти нормально живуть своїм нормальним життям.
Скажіть, будь ласка, до кого звертатись при підозрі на цю інфекцію?
Ну, при підозрі на цю інфекцію, по-перше, та інфекція така розмита. Чому розмита? Тому що дуже великий інкубаційний період до, від прояву, від моменту зараження до виникнення інфекції. І я вже його назвала, що літературні дані описують навіть до десяти років. Ну, треба, щоб людина нагадала, де вона в десять років назад чи скакала в гречку, чи використовувала наркотики, чи, можливо, був контакт з кров'ю, чи, можливо, було переливання крові в таких екстремальних умовах. Тому період ото є дуже великий, і саме перше, це потрібно пройти тестування. Тестування Ще раз кажу, це кров з пальчика два рази, а потім кров з вени. Проводить кожен сімейний лікар. І такі діагностичні обстеження проводяться в нас в наркологічному відділенні, в, наш, в нашому стаціонарі, а також в кабінеті довіри, який в нас є в дорослій поліклініці.
А що таке постконтактна профілактика?
Ну, постконтактна не тільки профілактика, а постконтактна медикаментозна профілактика. Вона особливо актуальна в наш час в період війни. Що це означає постконтактна? Значить, був якийсь контакт, і цей контакт був вимушений. Є війна, ми бачили, слухали за Ірпінь, ми слухали за Бучу, ми слухали за факти насильства. Звичайно, оті факти сексуального насильства, це був контакт із кров'ю, із невідомими особами. І, звичайно, ми не можемо е, сказати, що ті особи не були ВІЛ-інфіковані. Це є велика кількість оперативних втручань, це можливе поранення на полі бою, це можливе ушкодження і шкірних проявів медичних працівників, які надавали медичну допомогу як на робочому місці, так і на полі бою. Тобто будемо своїми словами говорити, що десь людина могла заразитися випадково, вимушено, надаючи професійну допомогу. Міг і заразитися працівник поліції, який пішов на виклик в сім'ю, де є потенційні споживачі наркотиків, і він десь поранив шкірні прояви голкою. Значить, він також має застереження, що не дай Боже, щоб йому не передався той ВІЛ, передалася, я не буду казати той ВІЛ, але передалася ВІЛ-інфекція через ушкодження, яке він був. І таких випадків у нас було того року, наприклад, п'ять. Це п'ять було, звернулося меди, два медики, два звернулися працівники поліції і одна жіночка, яка є прибиральниця і прибирала шприци, і десь випадково вона собі поранила шприцем, який валявся, буду говорити, на землі, і також пройшла таку хіміопрофілактику. Тобто лікарі призначають, треба звернутися до сімдесяти двох годин, лікарі призначають антиретровірусну терапію, вона є дуже дієва, і таких людей до трьох місяців обстежують на ВІЛ-інфекцію, тобто робиться дослідження в день звернення, потім робиться в місяць і потім робиться в три місяці. І якщо, ну, звичайно, чи призначати антиретровірусну терапію, чи не призначати, це все говорить і е, призначає лікар, буду говорити, і приймає тактику, і рішення приймає лікуючий лікар. Він буде говорити, чи, чи можливо той контакт був, де може попасти кров на кров, чи та біологічна рідина могла привести до зараження ВІЛ-інфікування чи ні. Але постконтактна хіміопрофілактика є дуже актуальна, вона є одним із стандартів медичного, надання медичної допомоги при ВІЛ-інфекції. І ми повинні знати, що, не дай Боже, можливо, в побуті, можливо, якісь ми мали такі життєві обставини, де ми поранилися, особливо медики, звертайтеся до сімейного лікаря в кабінет довіри, і до трьох місяців ви повинні знати, що ви є чисті, ви не заразилися ВІЛ-інфекцією, і вам буде проведена антиретровірусна терапія вчасно.
Пані Надія, я вам дуже дякую за вашу розповідь. Хочу нагадати, що про СНІД нам розповіла завідувач Самбірського районного відділення державної установи Львівський обласний центр контролю профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Шпак Надія Петрівна. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе і залишайтеся здоровими.